Ранок понеділка. Хлопців відправляю в рейс. Що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Продовжується знову наше таке нестандартне, неправильне життя, як там дехто говорить. Вже відігнали X-Trail, виковиряли форсунку. Чекаємо, завтра Василенка буде продовжувати те все діло робити, збирати. А хлопців зараз відправив, поїхали грузити Педжеро. Так як зняли роздатку, роздатку провірили, відправили на ремонт, поміняли там деякі деталі, але роздатка працює. Так що будемо відвозити машину на КПП сервіс в місто Київ. Так що хлопці погнали. А я сьогодні займаюся трохи ще домашніми роботами, так як трохи назбиралося роботи. І Леся Петрівна дає мені триндюлей. Так що працюємо далі, а також завтра зранку, я думаю, ми передамо машинку, яка у нас стоїть, передамо в 3-ю танкову бригаду. Хлопчинку відпустили додому для того, щоб приїхав, забрав автомобіль. Хлопці їздять всю дорогу на Москвичу, на зеленому. І бляха, ну це просто капець. Ну діло не в зеленому, а діло в тому, на які машинки вони їздять. І це просто жесть. Сьогодні я вже зустрівся, поспілкувався. Ну і просто по-іншому ми не могли зробити це все діло. Ми її взяли в кредит на розборці Переяславі. Дякую Женьки, що дали нам таку змогу. Фактично ми вже розрахувалися по ній і працюємо далі по ремонтам. Так що обдзвонив я Вадима Волошина, зараз там по екстреліку, працюємо і по BMW. Ну а також спілкувався з Оксанкою, скинув гроші на поршньову групу, на Pajero Wagon 2. Ну, працюємо, працюємо. Трохи є хламу на ремонті, машин немерено, так що всі задіяні, хлопці працюють, Олега Вікторовича не трогаємо, чекаємо ЛТшку, мою ЛТшку, яка виїде, можливо, скоро вже з ремонту, бо там вже переживали, Шелудько, де твоя ЛТшка, що ти її пропив? Ні, не пропив. Вона після ДТП, ми її вирішили там вже переварити, перекрасити і зробити, щоб вона далі працювала. Так що працюємо далі, далі щось буду знімати на протязі дня. Так що життя триває і не забувайте, що проблема України — це в першу чергу проблема кожного українця, який живе в цій державі, і розраховувати на когось іншого нам просто ми не повинні. Ми повинні розраховувати кожен на себе. Якщо у нас якась біда, то в першу чергу ми розраховуємо самі на себе і на свою родину. Так що працюємо далі, далі буде. Тут хазяйки це роблять, що щебечуть, оце, а?
Це ж ми вареники ліпимо.
Вареники.
Кажуть, що Віруха нічого не робить. Віруха, ну розкажи їм, яка ти хазяйка, а? Хто це?
Я взагалі вмію робити. Бачите? Вареники ліплю.
З чим вареники?
З картошкою.
Капуста, картопля.
Так. Так що сьогодні у нас понеділок. Мабуть, да? Ну, ми в днях трошки буває, втрачаємо реальність. Ну, але то сьогодні понеділок, да.
Сьогодні понеділок.
Але сьогодні Вірунчик ще вдома. Надійка завтра на учобу? Чи ти поки ще не йдеш?
Я ще поки завтра.
Поки ще на больнички.
Я ухожу завтра вже в школу.
Ти вже йдеш в школу. Хочеш в школу, да? Чи вареники будемо ліпити на продажу? Може, ну їх нафіг ту школу.
А зачем іти туди, якщо вдома є вареники?
Займемося приготуванням домашніх полуфабрикатів. Є же такі в Березані вже, правильно?
Уже да.
Да, вже є у нас люди, які виготовляють свою домашню продукцію не тільки для себе, а також на продаж під заморозку. Як Віруся кажу, а що це за вареники отут? Вона каже, це на заморозку, а це
Оце мутанти мої.
Надюхині мутанти. Так що дівчатка працюють, розбавляємо трошки ситуацію автомобільну і по господарству приготуванням. Ну, я не знаю, це буде у нас обід, вечеря, чи що воно буде, ми не знаємо.
Та ми самі вже не знаємо.
Да, так що трошки, я навіть не знаю, скільки часу, я зараз готую курям ярмо.
Перекус.
Леся Петрівна дала мені команду, так що час іде, в інкубаторі у нас лежать яйця курині, і скоро, дасть Бог, вилупляться. Хто?
Правильно. Кури.
Курчатка. Так що дівчатка тут займаються вареником. Правда, хотів, щоб така гора була засняти, ну чого?
Так ми не можемо її ніяк зробити. Бо то мутанти, то нормальні.
Да?
Мама їх зразу носить варить.
Мама зразу їх носить варити, тоді я зараз піду до мами.
То в мене такі були вареники прям з руку, а вона сказала, що ти
Да?
А що? Це
ліпиш таке?
Так як в селі, так як в селі.
мої. Це я.
Ну, менша рука, менше. Так що капусточка і картопелька. Так що
Ну, може, якщо все буде добре, то спаще.
Паштет ще.
паштетом буде. А що, якщо буде добре?
Ну, бо якщо ми ще захочемо.
А тому що якщо тісто лишиться.
Якщо тісто лишиться, то я думаю, картоплю можна оставити, а з паштетом треба зробити. Так що, друзяки, отак, шелудьківська вечеря чи обід, чи що там, не знаю, як вчора мені пан Євгеній зняв борщ, як він їв, красавчик по-українськи, каже, спонсор показу Шелудько. І такий нечайний відосик я виставив там на Фейсбуці, на Тіктоці. От, так що прикольненько, звісно, це все діло звучало. Біжить наша директор, який учить дівчат ліпить вареники, щоб не казали, що свекруха відбор кандидатів.
Це директор наш. Ні, це вона займається відбором. Які мутанти, а які нормальні.
Так що, друзяки, все, я пішов далі, бо зараз мій директор зробить мені вирвані годи. Так що не дає нікому заржавіть. Знову мене жде скоро знову рибка. От, Леся Петрівна в процесі.
Віра, ото убери.
Шелудьківське бабське царство. Кажи привіт. А ви здоровкались?
Добрий день.
Да.
Напевно.
Напевно, ну Шелудько почав знімати, тут непонятно як. Так що Леся Петрівна учать своїх дочок, як правильно ліпити вареники, щоб потім не казали, що теща не навчила як там, дівчат ліпити вареники для чоловіків.
Хто це так казав?
Ну ти заміж взагалі не собираєшся. Віруха собирається, да? По-любому треба, правильно? <laughs> Ха-ха-ха, Віруха вже може заміж виходить, а наша цього Надюха ще не хоче. Все, так
Убирай його, бери тряпочку і убирай.
Що зробив?
Отак, получайте по повній програмі. Все, не так, то тут все чітко, як треба собирати манатки і линять. Далися Петрівна, бувайте здорові.
Да, бо щас будеш ти перший телефон.
Я йду для твоїх курей робити ярмо.
Давай, да, роби.
Да, працюю. Гестаповка, бачили?
Да. Німеччина.
Ні, вона у нас добра.
Да.
Коли спить.
Просто не сьогодні.
Не сьогодні вона ще найдобріша.
Віран, твоє тісто вже зараз вилізе.
Яке тісто?
Втіче.
Ні.
Друзі, а що це ти тут ще робиш, а?
Це булочки будуть.
Булочки? Ого, яке тісто прикольненьке. І що з ним треба робити?
Булочки будуть. Його треба трошки підімняти.
Ну, підійм'я, може
Та мама на низ, да?
Да.
дирку зробити чи що?
Та так хоче.
Так що бульки готовлять для себе бульки. Все, погнав я. Вареники Надюшкині.
Оце не мій.
Ні? А це не твій?
Це не знаю, чий це.
<laughs> Це не мій, це мамкін.
Ні, це не просто не мій.
Це баба зайшла, зліпила, да?
Це не мій, чесно.
Ще тут тільки баби не хвата.
І накривай так же само.
Так що, друзі, тут мені спокійніше, дивіться, зажарочка є, і варенички вже є. Зараз буду знімати пробу. Варенички варяться на пару. От, і буду їсти зараз вареники, поки нікого немає, піду далі займатися своїми справами. Хлопці десь поїхали, нарізав задач. Ну, а в нас от така красота.
Таки без Києва нам з цією машиною не справиться.
Ну.
Поїдемо на Київ.
Да.
Ну і попутно забираємо течика на розвал. Друзі, прибули до столиці. Давай, давай, нормально, нормально йде.
Є таке. Центр ремонту коробки передач.
Бляха, скучать не приходиться. Так що, друзяки, сьогодні понеділок, день важкий. Хлопці трохи поотправляв їх по командировкам. Трохи займалися автівками, ну а я сьогодні трошки займався іншими моментами, трохи по телефону, але в основному сьогодні домашню роботу робив. Так що знаходжуся, виселила мене Леся Петрівна, каже, роби собі нову хатку. Тобто в неї там сидить в інкубаторі, вірніше, не сидять, а лежать вже, лежать яйця, інкубуються, будуть курчата, і залишилось дуже мало часу. Тому ми з нашого свинарника універсального вже в цьому свинарнику, спочатку це був бройлерятник, потім був свинарник, потім тут були свиноматки, потім вже у нас непонятно що. Так що у нас брудерів немає, ми використовуємо не брудера, тобто ми ще взяли таку клітку по контуру повністю зашили таким паробар'єром. І тут у нас ось така штучка, тут воно відділяється, ну, тобто двері ніякі не робили. Отак, так, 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 так. Така шторочка. От. І зараз ми назад включимо, тому що поки там ми тільки провіряємо. Тобто все сьогодні за день зробив. Хтось каже, чого двохкомнатна квартира, так як Назар каже, чого двохкомнатна квартира? Тому що ми потім оце все знімемо. Тобто відкрутиться саморізик і забереться перегородочка і буде велике приміщення. А тут у нас ми зараз все запустили вже. Також перегородка, повісили дві лампочки, у нас тут буде два коврика. І перед тим, як вже в Лесі Петрівни будуть лупитися курчата, ми за пару днів це все діло тут включимо і наженемо температуру. Ну, може, навіть поставимо такого калорифера. Ну, це зараз просто провіряємо, кинули переноску, підключили дві лампочки, одна буде, цей коврик буде включений, там у мене є розетка, і там біля свиноматки, біля Любаньки є розетка. Так що використовуємо наше приміщення, дякуючи Богу, що воно у нас є, коли зліплене також з хламу. От, будемо використовувати для курчат. А наступну клітку така само, там де в нас були перепелята, Леся Петрівна теж просто зробити так само. Ми так само гідробар'єр цей будемо його піднімати, а перегородку забирати, щоб була більша площа, коли вони підростають, і от таким напольним методом будемо використовувати. Спочатку думав зробити ще ляду, але в принципі ми навіть зимою, там де були у нас перепела, в принципі наганяли температуру, достатньо було двох лампочок і достатньо було двох ковриків. Але тільки треба зарані це все діло включати, щоб воно наганялася температура. Ну, а потім розгородимо і будемо дорощувати, а потім вже будемо думати, куди їх далі садити. Так що, друзяки, скоро у нас весна, верніше, по календарю вона вже є, і Більшість людей також закладають інкубатори, садять квочок, хтось планує щось купувати, там курчатка чи там бройлерятка. Так що працюємо далі, але не забуваємо, завдяки кому ми маємо можливість працювати. Сьогодні день теж не виняток, понеділок, і допомога Збройним силам, вона від нас ніде не ділася. Я по телефону вирішував деякі питання там з хлопцями із гаража, тобто зима-літо, також з Романом і Оксаною по телефону, а також сьогодні Вадим і Анатолій Васильович були зайняті трошки іншими справами. Вони відганяли X-Trail, витягували форсунку, притягнули його назад, загрузили Педжеро вагон, відперли на Київ на Вишневе на КПП сервіс. Також забрали Т4 з 57-ї бригади. Сьогодні наче його вже доробили до кінця, зранку ще поміняли підшипник і відігнали його на розвал сходження. Так що, друзяки, працюємо далі, не опускаємо руки, рухаємося далі, підтримуємо наших захисників і плануємо, якщо тримали господарство, не опускайте руки, да, цінова політика на зерно велика, але шукаємо шляхи, об'єднуємося в команди і все-таки тримаємо, тому що по-іншому ніяк. О, тому що треба годувати і родини. Ну, от якось так. Ну, в птахарстві трошки воно якось більш лояльніше. Навіть з цим бройлером ніколи він не був у мінусах, ніколи. А от по свинарству були моменти, але якщо будете реалізовувати самі, ще раз роблю наголос, то в принципі проблем немає. А також ми придбали ще одну горілочку, попалася мені в Тіктоці. Так що Юльці привіт. Я з нею спілкувався по телефону, протестуємо, проста горілочка. Подивимося, якщо вона толкова, розповім, покажу, ну і оставлю реквізити безпосередньо людини. Це жіночка, яка це мама, яка виховує дітей, а також питається заробляти якісь копійки, працює з людиною, яка їх виготовляє. Так що якось так. Хочеться також підтримати і в цьому напрямку, а також мені ще прислала моя підписниця Алла два мішка БМВД. От, колись ми з нею спілкувалися по телефону, спілкувалися по поросятам, трошки консультував по свиноматкам. Ну і також вона паралельно розпочала займатися продажем БМВД, там, вітамінних добавок і різних різних інгредієнтів. Постараюся ще поспілкуватися з нею. Ну і, можливо, когось зацікавить, бо дуже сильно просить, щоб я протестував. Я кажу, да я не займаюся цим. Ну, приїхав на нову пошту, два мішки БМВД лежать. Так що прийдеться його згодувати в знак поваги Алли. Хоч я не люблю шармака. Ну, от якось так. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Працюємо далі. Всім пока-пока.